Всім привіт! Це канал UpToMedicine, і сьогодні ми поговоримо про препарат для загальної анестезії та седації, який ми використовуємо практично кожного дня в відділенні реанімації та в операційних, на процедурній седації, а саме про пропофол. Це прекрасний препарат, який дуже всі люблять і часто використовують, але він також має багато підводних каменів. Тому ми сьогодні з цим будемо розбиратися. Почнемо з того, що це і як воно працює. Пропофол, або ще які є комерційні назви Дипрофол, Диприван в Америці, це препарат, який класифікується як гіпнотик або седативний засіб. Гіпнотик означає саме те, що він вимикає свідомість, що він пригнічує свідомість та викликає сон. Виникає сон та амнезія. Він не викликає знеболення, тому слід пам'ятати, що при якихось болючих процедурах е, на седації потрібно його комбінувати з якимось аналгетичним засобом, опіоїдним анальгетиком чи неопіоїдним, в залежності від болючості процедури. Винайдений пропофол в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому його почали використовувати е, тільки на основі кремофору. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року він вже широко використовується як жирова емульсія е, на всіх видах оперативних втручань. Е, він виглядає, по суті, багато хто про це знає, він виглядає як справжнє молочко. Зараз ви побачите, як це виглядає е, на відео. Поговоримо про склад. Пропофол – це є рідкий жир. Він складається в залежності від відсотку один або два відсотки пропофолу, десять відсотків соєва олія, одна ціла двадцять сім сотих відсотка це яєчний фосфоліпід, дві цілих двадцять п'ять сотих відсотка це гліцерол. Механізм дії насправді до кінця ще не вивчений, як багатьох інших е, анестетиків, інгаляційних, наприклад, е, інших. Але ми знаємо те, що він є агоністом гамк-рецепторів. Є такий гамк, гамк-рецепторний комплекс, і пропофол впливає на бета-субодиницю цього комплексу, також впливає на інші бета один, бета два, бета три, альфа один рецептори, які знаходяться на цьому рецептурному комплексі, і частково впливає на ен ем де а рецептори, так як кетамін, але дуже в маленькій мірі. Великі переваги даного препарату – це є швидка дія. Вона розвивається в залежності від того, за який час препарат по вені дійде від руки до голови. І складає цей час буквально сорок-сто двадцять секунд. Також друга перевага – це швидке виведення, яке складає п'ять-десять хвилин. Пропофол метаболізується печінкою і також має три перерозподіли. Він потрапляє в плазму крові, з плазми в мозок, потім знову в плазму, звідти в м'язи на довший період часу, звідти назад в плазму, з плазми потім в жир, і з жиру вже це найбільший проміжок часу проходить, коли він повторно всмоктується в плазму і виводиться вже з організму.
Насправді ефект він має тільки п'ять-десять хвилин, а оці залишкові ще метаболіти, які залишаються в м'язах і в жировій тканині, вони вже не викликають такого ефекту, просто він ще залишається в організмі і виводиться вже нирками безпосередньо до самого кінця. Які є ефекти пропофолу? Перше, це є помутніння свідомості, тобто сама гіпнотична дія, сон. Друге, це є анксіолітична дія, тобто якщо пацієнт в нас хвилюється, переживає, в нього є страх відносно операції, то спочатку пропофол знімає цю тривогу і на перші пару секунд виникає навіть таке навпаки збудження, пацієнт хоче щось розповісти, роз-, розказати, якщо його запитати, він почне глибше в якусь тему заходити, але ми цього не робимо, тому що зазвичай вже за три-чотири секунди наступає глибша стадія анестезії, і пацієнт просто розслабляється і засинає. Також виникає дуже часто ефект е, такий поколювання, печіння, мурашок по тілу. Зазвичай це може бути по руці або по обличчю. Е, Скажу свого досвіду, я мав одну процедуру під цим препаратом, під такою аналгоседацією, і я відчував якраз це печіння отут так по обличчю з обох боків. Третій, четвертий ефект – це також при тривалій інфузії може виникати зміна забарвлення сечі в якийсь зеленуватий колір. Чесно кажучи, ніколи в житті такого не бачив. Наступне – це є біль при введенні в якісь дрібні вени. І справді дуже часто виникає, якщо ми вводимо пропофол на катетер десь дистальніше, в дрібні вени тут кисті, навіть в більші вени, все одно декого може виникати ця болючість і печіння по ходу вени. Попереджується це тим, що пропофол ми можемо розвести з лідокаїном одновідсотковим, і такого, такої болючості не буде. Наступний ефект – це є гіпотензія і брадикардія. Виникає тому, що пропофол впливає на симпатичну систему, а саме пригнічує її. І в нас відбувається вазодилатація, кров надходить в судини, залишається там, зменшується венозне повернення, і таким чином середній артеріальний тиск у нас падає приблизно на тридцять відсотків. Дуже часто виникає навіть більше в людей старшого віку, може навіть до п'ятдесяти відсотків тиск коливатися. На серцеві скорочення впливає тим, що подовжує інтервал пі к'ю, подовжує к'ю ті інтервал, і таким чином у нас виникає брадикардія. Який ж вплив на дихання? Пропофол досить сильно пригнічує дихання, зменшує дихальний об'єм, зменшує частоту дихання і аж до апное. Тому слід завжди пам'ятати про це і моніторувати функцію вентиляції, оксигенації пацієнта і мати завжди план Б для Прохідності дихальних шляхів, для забезпечення підтримки дихання, допоміжної вентиляції чи навіть штучної вентиляції. Також слід пам'ятати, що пропофол потенціює дію інших сильнодіючих препаратів, таких як опіоїдні анальгетики, транквілізатори, бензодіазепіни, інгаляційні анестетики. Також з одних з побічних ефектів це можуть бути міоклонус, тремтіння, згинальні рухи пацієнта. Досить рідко, але також слід пам'ятати і цього не боятися. Призначення. Призначаємо ми пропофол в внутрішньовенній, тільки внутрішньовенній інфузії для болюсного введення і для тривалої інфузії. Виписується пропофол в ампулах по двадцять мілілітрів та в флаконах по п'ятдесят мілілітрів. Також є по сто, але, чесно кажучи, не бачив, десь за кордоном. Також є два варіанти в одновідсотковій формі і в двохвідсотковій. В двохвідсотковій дуже рідко, але є, використовували. Тобто двісті міліграмів двадцять мілілітрів, п'ятсот міліграмів п'ятдесят мілілітрів, якщо двохвідсотковий, то, наприклад, тисячу міліграмів в п'ятдесяти мілілітрах. Якщо вас цікавить, як це взагалі переводиться міліграми в мілілітри, відсотки, то напишіть в коментарях, я з радістю запишу окреме відео, як це переводити, щоб це було легко, просто і ви не задумувалися над цим. Особливості застосування. Слід пам'ятати, що пропофол як ліпідна емульсія є дуже хорошим джерелом, поживним середовищем для розмноження мікроорганізмів. Тому е, потрібно дотримуватись правил асептики, антисептики е, щодо відкриття пропофолу, набирання в шприц, також замінювати лінії, подовжувачі та краники двадцять, кожні дванадцять годин при тривалій інфузії. Е, відкритий пропофол як в ампулі, так і в шприці може зберігатися не більше дванадцяти годин. Але є також форми випуску в Україні, такі як пропофол ЕТДА. Це ЕТДА – це такий своєрідний консервант, який допомагає довше зберігатися пропофолу, має бактерицидну дію чи бактеріостатичну, точно не впевнений, і він допомагає довше зберігатися і не сприяє поширенню мікроорганізмів всередині жирової емульсії. Також з таких побічних ефектів може виникати гіпертригліцеридемія через те, що сам пропофол є, має багато тригліцеридів. Це потрібно враховувати, при, коли ми розписуємо парентеральне харчування і пацієнт у нас знаходиться на тривалій інфузії пропофолу, ми повинні враховувати, скільки там ліпідів з самого пропофолу всмоктується. Також, якщо використовувати пропофол в високих дозах для седації, наприклад, при штучній вентиляції легень відділення інтенсивної терапії, високі дози більше чотирьох днів, то може виникати такий синдром тривалої інфузії пропофолу. Про це детально не буду розповідати, бо він дуже рідко використовується, і ми про це знаємо, ми так не використовуємо часто пропофол на такий довгий термін. Застосування та дози. Перше, це є індукція анестезії. Використовуємо дози півтора, два з половиною, три міліграми на кілограм.
По чотири мілілітри з інтервалом десять секунд такі болюси. Якщо ми розрахували, наприклад, що у нас доза для пацієнта індукції буде там сто вісімдесят міліграм, то ми по чотири мілілітри кожні десять секунд, кожні з інтервалами по десять секунд вводимо до повного пригнічення свідомості. Для пацієнтів старших шістдесяти-сімдесяти років то індукційна доза є меншою, відповідно пацієнтів з низьким серцевим викидом вона є меншою, потрібно про це пам'ятати. Для дітей доза є більшою, там два з половиною — три з половиною міліграми на кілограм. Підтримання анестезії – це є вісім-дванадцять міліграм на кілограм на годину постійна інфузія. Тобто це може бути на шприцевому дозаторі, швидкість шістдесят сімдесят, в залежності від ваги пацієнта, мілілітрів на годину. Седація на ШВЛ апараті, доза є чотири-вісім міліграмів на кілограм на годину постійної інфузії, для того, щоб пацієнт нам гарно адаптувався до штучної вентиляції. Також використовуємо ми часто не, не тільки на великі операції при інтубації е, трахеї, а й на е, якісь процедури, таких як колоноскопія, е, гістероскопія, гастроскопія, кардіоверсія. Це є легенька така седація, в комбінації може бути з опіоїдним анальгетиком. Коли пацієнта присипляють, роблять йому процедуру, в нього забезпечується спонтанне дихання, і після закінчення процедури просто пацієнт швидко приходить до тями, і для нього це безболісно і безстресово відбувається. Дуже класна штука, рекомендую. Звісно, є свої протипокази, але зараз це цілком безпечно в наших реаліях. В таких випадках доза буде нуль п'ять — один міліграм на кілограм для індукції такої в сон, і для підтримки нуль двадцять п'ять — нуль п'ять міліграма на кілограм кожні одну-три хвилини подальшої процедури, якщо це болюси. Також можна розрахувати якусь таку легшу седацію, наприклад, чотири міліграми на кілограм на годину в тривалій інфузії. Якщо це, якщо ця седація процедурна, вона триває довше і нам потрібно легше буде підключити шприцевий дозатор. Також один з показів використання пропофолу є епілептичний статус, коли він не знімається, судоми не знімаються введенням інших засобів, таких як бензодіазепіни або інші транквілізатори. Тоді в нас йде один-два міліграми на кілограм для зняття цього епістатусу і далі нуль п'ять — два міліграми на кожні три-п'ять хвилин до зупинки епістатусу. Це також може потребувати штучної вентиляції легень насправді. Що ж, дякую за перегляд. Якщо вам цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі будуть інші препарати для загальної анестезії або і не тільки для анестезії. Буду вам розповідати, що вам цікаво, пишіть коментарі, будемо записувати нові ролики. А сьогодні дякую вам за перегляд.